Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Новий міністр оборони РФ Андрій Бєлоусов хреститься не лише на камери, а кожного ранку виділяє Богу 10 хвилин між вмиваннями та іграми з котом. Це особистий розклад чиновника. Він та ще сотні приватних листів Бєлоусова потрапили до розслідувачів із російського проєкту «Досьє». Віра для міністра знаходиться на другому місці. Він кілька разів на рік оновлює свою місію і щороку на другому місці вказує, що вірить в Бога та виконує 7 обітниць, даних Богородиці. Проте обітниця 2013 року про секс-гігієну вже у 2018-му трансформувалася у дотримання чистоти з жінками. І це виявилось для міністра непросто. Він був двічі одружений, проте зраджувати не цурався. Ба більше, в нього був справжній службовий роман, як в кіно. Ольга з агенції стратегічних ініціатив між робочими листами зізнавалась чиновнику у коханні, а також критикувала його дружину, називала її асексуальною та неестетичною. Проте взаємини з коханкою тривали недовго. Як пройшов роман, Ольгу одразу звільнили. Любовна драма розвивалась на тлі зародження стосунків з другою дружиною Бєлоусова – Веронікою. Хоча вона з'явилася в його декларації лише у 2016 році. Проте її кіт в його квартирі оселився 2 роками раніше. Можливо, саме з ним він і досі грається перед ранковими молитвами. В цей період чинний міністр оборони заробляв близько 10 мільйонів рублів на рік. Тоді він був помічником Путіна. І саме тоді він продав свій маєток в італійському місті Форте дей Мармі на узбережжі Середземного моря за 600 тисяч євро. По мінімальному курсу на той час це близько 35 мільйонів рублів. Звідки у помічника Путіна з'явилась елітна нерухомість, невідомо. Адже щоб придбати її, Білоусову довелося би щонайменше 3,5 роки повністю відкладати свій дохід. Але крім будинку на морі, потрібно було годувати першу дружину та спільного сина. Бо разом з продажем італійської нерухомості Бєлоусов купує 2 квартири у центрі Москви. Кожна з них понад 70 квадратних метрів. Для себе Андрій обрав житло з видом на Донський монастир, а от сину віддав з вікнами на річку Москва.